Ой, а хто це тут до нас в гості?
Добрий день у вашій хаті.
Щоб усі були багаті.
Ми свати, хороші люди, щастя всім приносимо.
Сьогодні вашу доньку дуже заміж просимо.
Заходьте, проходьте, а ми на вас чекали.
Мамо, ні, не чекали.
Не супереч матері, чекали, ось і стіл приготували.
А ти, Грицько, даже не мостися. Сядеш, макогоном пригощу.
Доню, схаменися! Поглянь, який парубок! Стрункий, чорновусий, а багацько одягнений.
Та, мамо, вам аби мене віддати.
То що ж вас привело до нашої скромної оселі?
Летіла голубка сизокрила, та й через чуже подвір'ячко.
Розбудила серце сокілу ясному, та й залетіли до вашої хати. Так, так, живе в нас така голубка, і красива, і вихована.
Наш сокіл ясний, не хто завгодно, а кращий парубок на всю Великодимерську громаду.
Так, так і так.
Ми прийшли до вас, аби засватати вашу Галю за нашого Грицька.
В курсі діла ми свати, все, що треба, принесли.
Пропонуємо голубку вашу віддати.
Такий наречений терміново треба брати.
Боже, людоньки, чи ви з глузду з'їхали, чи печеної страви забажали?
А я б не відмовився поласувати.
Поласувати!
Бо я сидів би їв би, лежав би їв би, спав би їв би.
Іди вже до своєї Галі, що ти тут? Свати, ви ж до нас прийшли не сидіти, а говорити, сватати мою доньку.
Сватаємо.
Сватаємо. Ту хустину.
Ага, та їм аби поїсти. Постривай, Грицько, а відгадаєш мої загадки, так пригощу.
Давай, давай, ми люди начитані.
Начитані, начитані.
Наливай, наливай, почитаємо.
Без вікон, без дверей, повна хата людей.
О, та це ж свати!
Свати!
За сватів, за сватів, за сватів.
Начитані. Друга спроба, остання.
Остання, тихо.
На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий, до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадались?
Начитані.
Начитані.
Гарбуз!
Ось вам і відповідь. Пригощаю. Гарбуз.
О, гарбуз! А я так люблю гарбузову кашу.
Ну ходімо ласувати гарбузом.
Дорогі батьки! Вже минули ті часи, коли ви вважали, із ким будуть ваші діти.
Не на тих напали.
Ми самі спроможні дбати про майбутню долю.
Тільки ви, батьки, лишайтесь з нами завжди поряд.
На всяк випадок!
Так, так і так.
Чули!